Вітаю! Ще однією типовою задачею, яку ви будете вирішувати в межах курсу, є створення WhatsApp A P I. Давайте подивимось, як це робиться. Отож, у ваших пайплайнах ви побачите щось на зразок такого. Червоні знаки оклику у WhatsApp нодах. Будь ласка, зверніть увагу, що є два різних типи нод. Це тригери і це відповіді. І для них потрібні будуть різні облікові дані. Для того, щоб створити облікові дані для WhatsApp, спочатку потрібно перейти на сайт розробників Facebook. Ви побачите щось таке. Вам потрібно залогінитися у свій Facebook. Нам надішлють код для перевірки. Подивимося його. На мобільний телефон на пошту прийшов такий код. Я його копіюю і вставляю в це поле. Після цього мене питають, чи хочу я зберегти свій логін. Без проблем зберігаєте. Нам знову потрібно перейти на developers крапка facebook. Оскільки ми вже залогінилися в наш аккаунт, у нас з'явиться справа зверху таке поле, яке називається My Apps. Натисніть її. Далі вам потрібно буде створити бізнес-портфоліо, якщо у вас ще немає. Виберіть ваше персональне бізнес-портфоліо. Далі натисніть «Створити застосунок». Назвіть ваш застосунок, наприклад, n вісім n тест. На сторінці вибору типових застосувань виберіть «Інші». Щодо типу застосунку виберіть «Бізнес». Далі натисніть «Створити застосунок». На цій сторінці, яку ви побачите наступною, буде запропоновано вибрати продукти, додані до вашого застосунку. Виберіть WhatsApp. Виберіть портфоліо, яке вибрали перед цим, та натисніть «Продовжити». Якщо на сторінці швидкого початку ви бачите таке повідомлення, це значить, що WhatsApp зараз не може надати вам тестовий номер. Воно каже про те, що наразі у них труднощі з налаштуванням облікових записів і нові тестові середовища неможливо надати. Далі натисніть «Почати використовувати A P I». Тут на сторінці ви побачите тестовий номер телефону, який можна використовувати для безкоштовних повідомлень дев'яносто днів. Але якщо ви бачите таке повідомлення, то з ним можуть бути проблеми. Зараз ми це перевіримо. Далі згенеруйте ключ доступу. Для того, щоб згенерувати ключ доступу, вам потрібно буде залогінитися в свій аккаунт, який ви поєднали з цим девелоперським, погодитися з умовами. Далі у вас є номер телефону і WhatsApp Business Account. З цього номеру будуть надсилатись повідомлення. Зверніть увагу, що також потрібно додати номер отримувача для того, щоб ви могли протестувати цей аккаунт. Я додам свій німецький номер, на який буде надісланий код. Код надійде вам у WhatsApp.
Виглядатиме це ось так. У мене WhatsApp бізнес аккаунт. І тут вам надійде код з п'яти цифр. Ви його копіюєте і вставляєте сюди. Відповідно, це буде номер телефону, на який будуть надходити повідомлення з ось цього. Далі ви налаштовуєте Reply ноди. Ви натискаєте двічі на Reply ноду і створюєте новий WhatsApp Credential. Для цього вам потрібно буде Access Token і Business Account I D. Access Token ви щойно згенерували, вставляєте його сюди, а Business Account I D ви берете з тестового номеру. Вставляєте його сюди, зберігаєте. І бачимо, що з'єднання встановлено успішно. Закриваємо ноду. Тут можна використовувати ті самі облікові дані. Єдине, що вам також потрібно змінити I D номеру телефону відправника. Оскільки ми взяли ось цей номер, то потрібно взяти і вибрати тут тестовий номер. Закриваємо цю ноду. Далі робимо те саме з іншою нодою. Вибираємо тут цей аккаунт і вибираємо тут цей номер. Зверніть увагу, це один п'ять п'ять п'ять, в кінці чотири чотири вісім. Це ваш тестовий номер, який ще називають Sandbox. Він буде доступний протягом дев'яноста днів. Закриваєте. Тепер нам потрібні інші, увага, інші облікові дані для тригеру WhatsApp. Ось цієї ноди, не такі, як тут. Ви навіть не зможете вибрати старі облікові дані, тому потрібно буде створити нові. Створюєте нові облікові дані, і від вас вимагають I D клієнта і Secret клієнта. Йдемо в наш застосунок, відкриваємо App Settings, натискаємо базові і бачимо тут I D застосунку і секретний ключ. Копіюємо номер застосунку, вставляємо сюди і копіюємо, копіюємо секретний ключ і вставляємо сюди. Зберігаємо ці дані, бачимо, що облікові дані налаштовані успішно. Таким чином, ми навчилися з вами створювати два типи ключів прикладного програмного інтерфейсу для WhatsApp: для тригерних нод та для нод відповіді на певний номер телефону. Ці налаштування ще не раз стануть вам у нагоді.